Як ви гадаєте, з якого жилого комплексу Києва може бути такий вид на місто? Це пентхаус на тридцять першому поверсі. Для тих, хто хоче бути вище за всіх в прямому та переносному сенсі цього слова. І сьогодні ми в Taryan Towers. Вся інфраструктура знаходиться не тільки поряд, а прямо у вашому Ж К. Тут є все. Тому комплекс отримав нагороду Property Awards як найкращий Ж К дві тисячі двадцятого року. Мешканцям Тар'яну не потрібно виходити за його межі для того, щоб сходити на шопінг, в ресторан або просто провести час зі своїми друзями, батьками або дітьми. Тут є власний торговий центр, школа раннього розвитку, лайфстайл-клуб, супермаркети і ресторани, басейн та сад на даху. Ексклюзивна пропозиція від агентства нерухомості The Capital. Майже чотирьохсотметровий пентхаус з найкращим видом на місто Київ з найвищої точки на Печерську. І цю ексклюзивну квартиру ви зможете придбати тільки у нас. А зараз я звертаюся до майбутніх власників, які куплять цей пентхаус. Я хочу сказати, що у нас вже є готовий дизайн-проєкт цієї квартири, і якщо слідувати за ним, то можна реалізувати ремонт таким чином. Ліворуч у нас буде великий-великий гардероб, праворуч стіна зноситься і буде в майбутньому велика кухня-вітальня. А прямо на цьому місці буде стояти диван навпроти домашнього кінотеатру. Ну і звісно, звідси у нас є власний вихід на терасу. По інший бік квартири у вас буде мастер-бедрум, яка буде мати два санвузли та гардероб. Уявіть, ось тут у вас буде стіна, яка буде розмежовувати перший санвузол та гардероб. А на цьому місці у вас буде можливість збудувати санвузол номер два. І біля цієї колони ви поставите ліжко king size розміру, з якого у вас буде відкриватись вид на батьківщину мати, Дніпро та лівий берег.
Колись після ремонту у вас буде можливість підніматися з першого поверху вашого пентхаусу на другий через сходи, які будуть на цьому місці. А поки їх немає, тому ми піднімаємось через ліфт, сходи та коридори загального значення. Ось так у нас виглядає другий ярус цього пентхаусу. Планування відповідне до першого, але по-іншому розділено міжкімнатний простір. У ці всі стіни можна знести, і у вас тут буде open space і колони. І ви можете реалізувати такий ремонт і такий проєкт, який сподобається вам. А якщо не хочете, то у нас вже є готовий дизайн-проєкт. Висота стелі чотири і два метри, на підлозі стяжка з шумоізоляцією. Вікна за своєю енергоефективністю можна порівняти з цегляною стіною, а також завдяки зеркальному напиленню вони відбивають сонячні промені. Бонусом до цієї квартири йде три паркомісця. Ну, найцікавіше, що я можу сказати вам на завершення. Великий, просторий, світлий пентхаус в центрі столиці, який допоможе реалізувати вам усі ваші забаганки по ремонту, і ви будете жити в жилому комплексі майбутнього, який випереджає нашу реальність. Якщо вас дійсно зацікавив цей ексклюзивний варіант, то звертайтеся до нас в агентство The Capital, і ми допоможемо вам придбати цей пентхаус. Ну а ми з вами побачимось в наступних відео.